Друзі, вітаю! Мене звати Тетяна Урбанська, і сьогодні в темі дня ми поговоримо про загрози для нашої енергетичної інфраструктури від російських ударів. І в гостях у мене сьогодні політолог, керівний партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Добрий день, пане Тарасе. Що зі звуком?
Я вас чую.
<laughs> Ви мене чуєте? Вибачте. А, тоді питання в тому, що а, щороку, насправді, коли починаються холоди, Росія посилює удари по енергетиці нашій. Чим теперішній рік, от зараз ця осінь, відрізняється, на ваш погляд, від того, як це відбувалося торік або там в двадцять третьому чи двадцять другому році?
Ну, дивіться, це відрізняється тим, що, ну, ніхто не знав алгоритмів реакції на ці події. Пам'ятаєте, у нас, в принципі, за всю війну, ну, серйозний блекаут був, по-моєму, тільки в двадцять другому році, по-моєму, чи на добу, чи на дві. А тоді, звичайно, що була надзвичайна ситуація завдяки неймовірним зусиллям наших енергетиків, які змогли впоратися з цією ситуацією, було виправлено. Після цього, в принципі, таких глобальних проблем, глобальних проблем, зважаючи на війну, все ж таки, поклавши руку на серце, не було. А от далі було зрозуміло, наприклад, тактика росіян стосовно ударів по енергетичній інфраструктурі, куди б'ють, що саме хочуть пошкодити. Відповідно, була можливість організувати і виробництво, і допомогу з боку Європейського Союзу та тоді ще Сполучених Штатів Америки. Вони там активно цим займалися. От, тепер ситуація, в принципі, принципово не помінялася, тільки вони зараз намагаються, вони поміняли тактику, вони зараз намагаються вибивати міста, особливо прикордонні, щоб вони були непридатні для життя. Ми зараз бачимо атаки на Чернігів, Суми, Херсон постійно потерпає під ударами і, і так далі. Тобто це, ну, я думаю, що це була очікувана історія. Думаю, що Україна все ж таки вже має досвід, підготовлені якісь резерви, запаси і багато чого іншого, яке дозволяє, ну, оперативніше реагувати на цю ситуацію і е, має можливість е, ну, йти по тому шляху, який вже був визначений у двадцять другому році.
Якщо говорити от безпосередньо про електрику, так, то а, дійсно складається враження, що і населення вже підготовлене більш-менш, ми вже дійсно звикли і до черговості відключень якихось в будь-якому місці, хоч в маленькому, хоч в великому, хоч в прикордонному. А, а от якщо говорити м, про загрози, наприклад, для газової е, сфери. Тобто зараз ми можемо подивитися на те, що росіяни почали бити і по наших газорозподільчих центрах. Так? Наскільки це для нас кризова ситуація в цьому році?
Ні, ну давайте, звичайно, що це проблема, тому що, ну, не розподільчих, вони по е, фактично видобутку газу і по приватному, і по державному намагаються е, вибити для того, щоб створити проблеми для газовидобутку в Україні, щоб не було достатньої кількості газу. Але у росіян тут є велика проблема. Проблема полягає в тому, що, в принципі, ну, газ є можливість імпортувати за кордону. Тут питання виключно грошей. Далі питання в тому, що є така країна, як Норвегія, яка є виробником газу величезна, і вона готова теж закрити деякі питання України щодо забезпечення газом. Тому я думаю, що в цьому напрямку робота вже ведеться. В Україні є газосховище, куди можна закачувати до тридцяти мільярдів кубометрів газу. Так? І я думаю, що це питання буде не так критичне для України, якщо в дійсності вони не почнуть а, зносити в першу чергу газорозподільчі мережі для того, щоб, наприклад, заморозити міста. Але тут є інша проблема для росіян. Проблема полягає в тому, що в Україні є можливості давати відповідь, так, на це. А, і що невідомо...
Це було на- наступне питання якраз. Це було наступне питання.
Да.
А, якщо в двадцять другому році росіяни були, ну, скажімо так, нарвані, так, вважали, що вони, якщо не вдалося захопити там за кілька тижнів, то за кілька місяців чи за рік точно вони захоплять Україну. Зараз вони вже отримали по зубах, і яка наша відповідь? Ми теж знаємо, що вони з, з приходом холодів намагатимуться робити те, що вони роблять. Ем, до чого ми готувалися, зрозуміло, а як ми готувалися і що ми показуємо їм у відповідь?
Ну, як президент сказав, буде блекаут в Києві, буде в Москві, і демонстрація цього була в Белгороді. Белгород теж фактично по такій схемі, тільки, звичайно, що Україна не б'є по цивільних, по цивільній інфраструктурі, так, Україна б'є просто по ТЕЦ, по, щоб не дати можливості забезпечувати міста або світлом, або теплом, так. Але проблема росіян, що в тому, що в двадцять другому році у нас багато ж генераторів закупили в Україні, так? І все ж таки були спрощені можливості щодо будівництва децентралізованої енергетики, а були там спрощені там документи і багато чого іншого. А то в Росії такого нема. Тому що от я там чув, там мер Белгорода говорив, ми зараз будемо ставити ці генератори.
Тільки, як в тому анекдоті, є нюанс. А паливо де ви де будете?
Де їх взяти?
Да, ба, ні, ні, генератори вам китайці дадуть, паливо ви де будете брати? <laughs> Да.
З паливом теж у них дуже цікаво.
Тому що
А,
да, а там же, а там же робота наших спецслужб проведена така, що у них навіть дизель з'явився в дефіциті по дуже високим цінам, до чого вони не звикли. Тобто України в цьому році є можливість це зробити, давати відповідь, причому більш жорстку, ніж, ніж, ніж вони робили для нас. Чому? Ну, по-перше, за нами стоїть Євросоюз, США, гроші, ресурси, бензин, нам допоможуть. І тут ще і наступ, а їм ніхто допомагати не буде. Якщо будуть допомагати, то дуже, за дуже великі гроші, гроші, які, а, які у них немає. Далі наступне питання, не будемо забувати, все ж таки Україна південна країна, Росія північна країна. У нас можлива холодна зима, а там точно, скоріш за все, холодна зима. І хто більше постраждає, що це велике питання. Тому якраз у України є така можливість взагалі організувати гарну громадянську війну на території Росії. Яким чином? Ну, наприклад, організувати блекаут в Москві.
я хотіла е, от уточнити, знаєте, ем, от Моск...
Або не дати... Да.
до того, як ви сказали про Москву, ем, вся історія з тим, що ми можемо теж їм показати, як це сидіти без світла, е, виглядала, виглядає як в анекдоті, що тепер у нас стало менше грошей, тепер я менше, тато, ти менше будеш пити, ні, тепер, синочок, ти менше будеш їсти. Це якраз російський анекдот, і він про Росію. Я про те, що Um, наскільки це, наскільки е, вибиття регіонів, да, блекаути в тому ж Білгороді, реально впливають на Москву. Але ви тут вже сказали, що ми можемо і Москві. А Москва – це вже, ну, як мені здається, трошечки інша історія, що там дійсно вони, ем, ну, це, це якось вплине взагалі. Чи, чи я помиляюсь?
Ну, давайте так. От в цьому, в, в цьому анекдоті йдеться ж про їжу. Да? Ну, добре, їжу ви витримаєте. А якщо холод буде? Якщо ти почнеш замерзати?
Ні-ні, я мала на, я мала на увазі, що, в принципі, Москві, Кремлю на регіони, ну, якось е, плювати глобально.
Ні, там, там інше питання, там інше питання. Москва – це централізована, ну, Росія – це централізована країна. І разі, у разі, у разі якихось заворушень в Москві буде сипати вся влада. Тут питання не в тому, питання не в тому, а, а питання в самій природі росіян. Ну, по-перше, вони дуже недолюблюють Москву, да, як суб'єкт, який викачує ресурси з усієї країни. А, а що буде, якщо в Москві не буде світла і тепла, наприклад, тиждень? А я підозрюю, що пів Росії збіжиться їх грабувати, тому що це Росія.
І ми повинні це стимулювати. Нам це потрібно. І тоді байдуже, як в тому анекдоті, там хто що п'є чи їсть, там, да? Нам потрібна гарна громадянська війна. А от е, е, за рахунок Москви, ну, це можна зробити. Ну, наприклад, поставити перед вибором російських солдат. Що для вас е, важливіше? Помирати точно на території України чи пограбувати Рубльовку?
Е, в, в нашому випадку, ну, таке доволі слабка ланка все ж таки це Європа. На неї Росія тисне і е, шантажує, наприклад. І коли е, мова йде про енергетичні якісь об'єкти, найчастіше, коли аргументи в Росії завершуються, вона включає ядерний шантаж. Раніше вона а, розповідала про удари орешником і там всіми ядерними е, тактичними боєголовками. Зараз частіше застосовується а, страшилка, що а, якщо ми не підключимо Запорізьку АЕС до російської енергосистеми, а це якраз рятування того самого Білгорода, Ростова від блекауту, то, значить, буде Фукусіма. Як ставитися до цього шантажу і яким чином ми можемо, ми, Україна, доводити європейцям, зважаючи, що МАГАТЕ не дуже справно працює в цьому напрямку, що це лише шантаж, і що насправді Росія хоче підключити Запоріжжя до себе саме тому, ЗАЕС до себе, саме тому, що не справлятиметься взимку сама, і що це для неї, ну, справді важливо.
Ну, дивіться, від МАГАТЕ треба вимагати, щоб вони запровадили мораторій на ведення нових блоків, які Росія будує по всьому світу. Оце буде досить важко для компанії «Росатом», так? Далі, те, що вони роблять, ну, дивіться, знову-таки, два роки ми не чули про ядерний шантаж. Чому? Тому що це дуже болісна тема для ядерних країн, і проти цього категорично проти виступають всі ядерні країни, включно з Китаєм. І тому, звичайно, що вони знову там намагаються підключити, не підключити. Ну, ну підключити вони і так можуть, там, да, але тут ж там багато нюансів теж виникне щодо самої компанії «Росатом». Якщо вони будуть причетні до якоїсь аварії на атомному, на атомних електростанціях, ну, вважайте, що це буде смерть фактично компанії «Росатом» і Росії як будівничого атомних блоків, там, да, як постачальника, наприклад, збагаченого урану. Тому там теж не все так просто, як хочуть показати росіяни. А ось чи можуть вони підключити? Ну, можуть підключити. Чи допоможе їм? Ну, теоретично допоможе, але я думаю, що не факт, що це сильно їм і допоможе.
Якщо і допоможе, то дуже ненадовго, тому що е, наші дрони долітають куди треба.
Так воно і є, да.
Я вам дуже дякую, що ви приділили увагу сьогодні нам в цій темі. А глядачам я нагадую, що це була тема дня. Дивіться нас на УНІАН ТБ. В гостях у мене був політолог, керівний партнер Національної антикризової групи пан Тарас Загородній. Мене звати Тетяна Урбанська. Майте гарний день.